Цукровий діабет – одне з найрозповсюдженіших захворювань двадцять першого століття. В Україні його показники сягають критичної позначки. Це зумовлено тим, що люди вчасно не обстежуються та запізно йдуть до лікарів. Володимир звернувся до лікаря, коли цукор в крові показував шалену позначку – двадцять три.
Сімейний лікар направив мене до лікарні. В лікарні одразу почали терапію. Мільйон крапельниць, інсулін, почали дуже швидко знижувати мені цукор.
Але новітні схеми лікування цукрового діабету та державна підтримка дозволяють говорити про повноцінне життя пацієнтів.
Пацієнти звертаються до свого сімейного лікаря і отримують електронний рецепт.
Весь інсулін я отримую безкоштовно.
Історія мисливця та мандрівника Володимира розкаже про секрети повноцінного життя з цукровим діабетом. Дивіться у програмі Суспільного «Пацієнти. Доступно про медицину. Діабет».